Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Власне, давайте більш сконцентруємося і, можливо, проаналізуємо, наскільки це можливо, наскільки Росії вдається, а судячи з новин, їй вдається доволі швидко відновлювати свої нафтопереробні заводи після масових ударів нашими безпілотниками. Чому так їм вдається, наскільки, я не знаю, ми можемо підсилити цей напрямок у боротьбі з ворогом, ну і інші аспекти взаємодії з Росією, зокрема і обмін полоненими, які наближуються, я так розумію, найближчим часом, принаймні наша сторона про це заявляє, буде в фокусі нашої розмови з керівником Інституту конфліктології та аналізу Росії Олександр Шульга. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Україна поверне з полону 1200 українських військових. Це цитата. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Умєров заявив після перемовин з представниками Об'єднаних Арабських Еміратів та Туреччини. Найближчим часом пройдуть технічні консультації, вони мають закріпити всі процедурні та організаційні моменти. Тут в контексті переговорного процесу між нашими делегаціями ми ж бачимо, що доволі велика пауза тримається з того моменту, як останнє ми там бачилися з росіянцями, хоча обмін весь цей час відбувався, але навіть той останній обмін, який був у жовтні місяці, ну цифри, які були там геть, здається, 185 наших військових і там щось 10 чи 20 цивільних ми обміняли. А тут така цифра зазначається як 1200. Такого масштабу, як анонсовано, не було. Про що це свідчить?
Це свідчить про різні підходи Росії і України щодо обміну полонених і інструменталізації цих процесів. Для України зрозуміло, що найвищою цінністю є її військові, її цивільні, які також є заручниками фактично і військовополоненими. Для Росії, в принципі, як такої гуманітарно-гуманістичної цінності в цих обмінах немає, але є така інструментальна цінність і пропагандистська цінність. Це, до речі, видно з того, як утримує військовополонених російських Україна і якими повертаються військовополонені і цивільні наші з російських в'язниць. Тут, в принципі, на жаль, різниця, як то кажуть, на обличчя в усіх сенсах цього слова, на жаль. Те, що зараз ці тижні, місяці цей процес не можна порівнювати з тим, яким він був там ще півроку тому, це цілком зрозуміло, про це говорилося і мною, що для Росії ці обміни були важливі з точки зору демонстрації, що перемовини між Україною і Росією йдуть, якийсь процес іде, Росія є конструктивною, Росія готова до перемовин, і Адресатом цього був Дональд Трамп.
Угу.
І завжди можна було показати або дружні режими чи політичні сили в Європі. От дивіться, обміни йдуть, гуманітарний компонент іде, ну, інші компоненти підтягнемо. Тобто Росія таким чином вигравала час. Своїх військових вона розмінювала на полі бою на кілометри захопленої території, а військовополонених вона розмінювала на час, на там дні, тижні, відтягнення серйозних санкцій і відтягнення реальних перемовин свого боку. Те, що зараз цей процес дуже сильно застопорився, це логічний результат того, що на рівні Путіна Трампа, на рівні Лаврова Рубіо не склалося. І, відповідно, для них немає сенсу зараз, для росіян, прискорювати ці процеси, а притримати. Так, на кінець року може буде, а може не буде, ми з вами не знаємо, ми сподіваємося. А на кінець року це процес пропагандистського характеру, це процес для внутрішнього споживача, також і для Трампа, але він не є от цією канвою постійної демонстрації, що щось, якийсь процес, якийсь прогрес іде. Тому, на жаль, це такий побічний ефект, зрозуміло, для родичів військовополонених цивільних, для самих військовополонених цивільних це найголовніше. Але в контексті російсько-української війни це лише побічний процес використання росіянами своїх і чужих людей для, ну, власних військово-політичних цілей. Тому це можна було очікувати, на жаль.
Тобто, я так правильно розумію, якщо вони, росіянці, погодилися на таку велике число обміну полонених, то, мабуть, вони побоюються нових якихось санкцій від Трампа, показують свою договороспроможність, якщо так можна висловитись.
Так, ну це демонстрація того, що ми все одно готові до перемовин, до конструктиву. Ми, от бачите, гуманітарний компонент. Можемо заявити, ми цілком логічно, що вони заявлять, що завдяки Трампу відбулося цей обмін, там він якось посприяв, підтримуючи зусилля миротворчі Трампа. Трамп в цю гру грає. Давайте згадаємо Лукашенка, який випускає політичних в'язнів і до якого їздять посланці Трампа, і Лукашенко підтримує цю гру і пасує, кажучи, що це все завдяки Трампу, і Трамп каже, що це дуже поважна людина, і будемо сподіватися, він ще когось відпустить.
Так.
Я думаю, що так і буде під кінець року, також десь кілька десятків бранців політичних і Лукашенко відправить. Тому в цьому контексті, на жаль, так, наш військовополонений є таким, знаєте, розмінною монетою для цих режимів, для того, щоб, ну, демонструвати, що от ми готові до перемовин. Так, це можна було очікувати, що цей процес затормозиться, тому що не треба так активно наразі демонструвати імітацію перемовин.
Угу. Угу. The Financial Times з посиланням на джерела повідомляє про те, що Великобританія намагалася встановити канал зв'язку з Путіним, але безуспішно. Повідомляється, що на початку цього року радник з нацбезпеки Пауелл зателефонував до помічника російського президента Ушакова з метою донести позицію Великобританії та країн ЄС до Москви. Розмова відбулася на тлі побоювань Європи через непослідовність президента США Трампа щодо підтримки України. За даними джерел, бесіда пройшла не дуже вдало і не призвела до створення неофіційного каналу зв'язку із найближчим оточенням президента Путіна. Тут, пане Олександре, знаєте, що не зрозуміло? Ну, Росія перебуває в світовій ізоляції. Здавалося б, навіть на неофіційному рівні їм би хотілося відновити зв'язок, бо Великобританія сама перша простягнула руку, але вони відмовились. Як так?
Тут кілька компонентів відповіді на це питання. По-перше, російський лідер не вважає, що він в міжнародній ізоляції після зустрічі з Сі Цзіньпінем і після зустрічі з Трампом особистої на Алясці. Вся російська пропаганда
Чого ж він тоді, я перепрошую, до пар не летить на G20 чи що там? Да, G20.
Ну, це тут ви священну корову зараз привели в хату, це ж безпека. Це ж, а якщо там літак зіб'ють або заарештують, незважаючи на перемовини, вони ж екстраполюють свої методи і своє спосіб мислення на інших.
Угу.
Тому тут священна корова, тут все заточено під безпеку Путіна. А щодо міжнародної ізоляції, повторюсь, він не вважає, і російська пропаганда це постійно підкреслює, що все, є три суперсили, знову ж таки, це з точки зору російської пропаганди, в світі. Центри, тобто, говорячи про багатополярність, вони мають на увазі не те, що там всі рівні країни між собою або об'єднання країн. Ні, от є три суперсили: Сполучені Штати, Китай та Росія. І от вони на трьох вирішують, що буде далі. Таке от wishful thinking, але, виходячи з цієї логіки, вони не вважають, що Європа наразі є самостійним гравцем. На жаль, непослідовність, давайте говорити вже будемо ми послідовними, що непослідовність США, ми можемо говорити про непослідовність Європи також, або доволі таку повільну послідовність, <laughs> давайте так це сформулюємо, в підтримці України, тому що так, незважаючи на всю допомогу величезну і життєво необхідну, вона все ж таки є такою, що не дозволяє Україні тут і зараз або впродовж кількох місяців суттєво змінити ситуацію. Це факт, ми його маємо визнавати.
Тому Росія не вважає, що Європа є гідною, скажімо так, нині гідним геополітичним партнером чи суперником, а лише як ринок збуту та технологій отримання від них. Більше того, російська пропаганда мала отримати значимого іншого, значимого ворога. Ну, оскільки є табу на критику США, Трампа, то таким очевидним ворогом став ЄС і суб'єктивізація цього ЄС Британія. Ну, Британія там у нас, ми можемо там багато з історії взяти відсилок, чому Британія є дуже гідним і логічним геополітичним суперником Росії. І, до речі, наше дослідження навіть ще на початку року показали, що оцей зміна риторики російської пропаганди, вона вже тоді мала відгук в російській громадській думці, і Британію називали частіше, ніж Сполучені Штати в якості геополітичного суперника, а на другому там місці Польща і вже далі вже всі інші країни, навіть США там була не на першому і не на другому місці. Тому це логічно, і я би сказав, що це, знаєте, ще одна проблема Британії і Європи. Вони постійно думають, що і скоюють одну і ту саму помилку. Вони думають, що з Путіним можна домовитись. Вони думають, що він мислить раціонально так само, як вони. Вони думають, що він просто торгується. Але це не так, тому що якщо вони визнають, що Путін є нераціональним, з ним неможливо домовитися, тоді що? І тоді дуже такі, ну, оце відкидання останніх ілюзій і від констатації фактів, ну, наприклад, як ще кілька років, так, рік тому, да, міністр оборони Британії сказав, що ми живемо в передвоєнному стані, в передвоєнному світі, треба переходити до дій. Треба мобілізувати економіку, реально мобілізувати економіку на військові потреби. Треба реально вводити чи інтенсифікувати призов, як це, наприклад, відбувається в Німеччині, і це дуже боляче, в першу чергу, для політиків. Треба діяти, але краще хапатися за ілюзію, що з Путіним можна домовитися, що от-от-от 15 січня буде домовленість, слухати поважних релігійних діячів <laughs> і думати, що ось-ось це закінчиться. До речі, російська пропаганда і російські спецслужби цьому навпаки не заважають, а навпаки підсилюють. Но якщо постійно ці ілюзії мати, то можна нічого не робити.
Угу. Новоросійський порт, тут ми вже перейдемо безпосередньо до певних новин. Новоросійський порт відновив постачання нафти після українського удару, який відбувся 14 листопада, пише видання Reuters. Агентство з посилань на сервіс LCH повідомляє, що два танкери завантажують нафту біля причалів порту. Нагадаю, що після удару найбільший порт з експорту сирої нафти в Чорному морі призупинив роботу на 2 дні. 14 листопада українські безпілотники вразили два нафтові причали у Новоросійську. Дуже швидко відбувається відновлення, хоча і знов-таки були і супутникові кадри, і, в принципі, різні відео самих росіянців, які знімали удар. Ну, виглядає прямо доволі катастрофічно, але змогли відновитися. Це настільки, я не знаю, вони підготовлені всередині країни, чи тут якась зовнішня допомога у таких ремонтних роботах, відновленнях?
Я не думаю, що ми можемо з вами остаточно стверджувати, що там щось відновилося, або фактично удар не завдав ніякої шкоди, чи її дуже швидко замістили пошкоджене устаткування. Я думаю, будь-яка людина може зайти в YouTube, є величезна кількість матеріалів, і подивитися, наскільки складні ці системи, плюс наскільки складні системи, які вражають наші дрони на НПЗ, які розділяють нафту на різні фракції, вони дуже складні і очевидно, що Росія самотужки їх виробляти не може.
Ну, так.
Я думаю, що говорити про відновлення ми можемо або не відновлення через кілька тижнів на основі аналітики, на основі танкерів, статистики хоча б за кілька тижнів. І тоді розуміти, чи буде, чи не буде цей ефект. Але знову ж таки, в будь-якому разі, те, що відбулося в порту Новоросійськ, це, до речі, в продовження нашої з вами бесіди, з нашої з вами теми, а що ж робити? От, власне, українські кінетичні санкції показують свою дієвість. Але українські кінетичні санкції проти, фізичні санкції, так, вибухові санкції проти НПЗ, проти портової інфраструктури, вони потребують допомоги, тому що дійсно, окрім всього цього, російське нафтопереробна промисловість, вона є величезною.
Угу.
Російські нафтопромислові, нафтопереробні потужності, вони мають резервні сили, скажімо так, і в цьому і ця методика вирахування, там 15%, 20% вразили, вона ж є не статичною. Сьогодні це 15, завтра 20, післязавтра це 30 і так далі. Справа в тому, що Українські збройні сили, сили оборони не можуть зупинятися. Вони не те, що не можуть зупинятися, вони повинні постійно розширювати ці санкції. А для того, щоб ці санкції розширювати, потрібні засоби доставки цих санкцій. І от у цьому наші партнери мають допомагати ще більш активно. І якщо Британія, наприклад, ну ми знаємо з вами, да, з публікацій, доставляє такі засоби, ну, наприклад, ракети Storm Shadow, то Німеччина до сих пір вперто такі засоби нам поставляти відмовляється. Хоча, здається, по всім доктринам перенесення бойових дій на територію супротивника або потенційного супротивника є завжди в твоїх інтересах, в тому числі і інтересах Німеччини, яка може поставити їх, ми їх можемо покрасити в жовто-блакитний колір, назвати як завгодно, і хай вони летять. І нас там нет, а ви які ваші доказательства? Пограємо в російську гру. Це просто один з прикладів, що ж робити. Цього до сих пір не робиться. Я не кажу, що це єдина причина, але з огляду на необхідність неперервності, розширення і розширення географії санкцій і розширення номенклатури засобів доставки цих санкцій, кожна допомога була б необхідною, в тому числі і тими ж самими Таурусами.
Угу. Ще кілька новин внутрішніх на Росію. Хочу почути вашу реакцію на це. У Росії розпочалася кампанія з масового набору резервістів. Їх залучають до захисту критично важливих об'єктів. За вступ до лав резервістів пропонують щедрі виплати. Зазвичай до мобілізаційного резерву входять колишні контрактники. Одним із завдань резервістів стане захист ТЕЦ та НПЗ від дронів. Згідно з даними видання «Комерсант», підготовка до набору резервістів ведеться майже у 20 російських регіонах. Формування загонів розпочалося ще до набрання чинності поправок, які російський диктатор підписав ще 4 листопада. Ну, те, що вони будуть охороняти ТЕЦ чи НПЗ, мало в це віриться, багато хто говорив, що їх і в зону бойових дій безпосередньо відправлять, але мене це інше трошки цікавить. Пане Олександре, чому ми зараз не спостерігаємо, чи, можливо, ми, не знаю, через певний проміжок часу будемо спостерігати цю реакцію щодо призову резервістів, таку ж саму, як це було, коли на Росії проводили у 22-му році мобілізацію. Тоді ми пам'ятаємо, як вони тікали від цього, величезні черги вишиковувалися на кордонах, в бік Грузії, зокрема, всі бігли. В цьому випадку зараз, ну, призов відбувається масовий, причому у 20 регіонах, але такої реакції немає. Чому?
Ну, тут все ж таки вони діють гібридним способом. Гібридний спосіб полягає в тому, що це Формально не примусова мобілізація, як восени 22-го року, все ж таки людина підписує якийсь контракт, отримує за це хоч якісь гроші. Звісно, не там 3 мільйони в середньому, як за контракт з Міноборони, але тим не менш гроші там порядка, там різні цифри від 20, здається, до 60 тисяч рублів, там варіюється від регіону. Так, звісно, менше, але тим не менш. Плюс вони кожного місяця якісь невеликі гроші також отримують. Тобто це не безкоштовно. А для росіян це дійсно є важливою складовою для російського суспільства. Якщо ти вже підписав щось і ти за це отримав гроші, ну це твій вибір. Тобто воювати просто так безкоштовно вони вважають це неправильним. Це має бути добровільно. Якщо ти щось підписав, ну що ж, це вже добровільно, ти вже отримав від цього зиск, будь ласка, далі вже всі ризики на тобі. Тому російська влада йде таким шляхом. Зрозуміло, що вони не зможуть повторити, скоріше за все, на даному етапі цей призов 200-300 тисяч, як восени 22-го року. Але це ж не єдиний інструмент. Давайте сюди додамо що цілорічний призов строковиків, а відповідно строковики – це вже підготовлені солдати, ну формально підготовлені солдати, зрозуміло, що вони там можуть сидіти на полігоні, куріть бамбук, але тим не менш формально вони там свій місяць, півтора, два відбули. По-друге, їх можна тоді примусово добровільно змушувати контракт підписувати, і в цьому є прогнозованість. Тобто вони розуміють, що така-то частка строковиків буде змушена або добровільно підпише контракт, і відповідно можна планувати, що цього місяця ми стільки можемо добрати, з цього місяця стільки, а якщо треба, інтенсифікувати. Плюс резервісти, плюс північні корейці, час від часу вони ж все-таки туди надсилають по декілька тисяч. Плюс, давайте не забувати всі інші інструменти, як списання кредитів за це підписання контрактів, припинення кримінального провадження, підписання контрактів, звільнення з-під варти, підписання контрактів і так далі. Тобто це гібридний різнорівневий метод набору людей. Резервісти – це один з інструментів, не єдиний, не головний, але один з. Основна віра Путіна і його команди, військово-політичного керівництва полягає в тому, що от-от зараз, от-от ще місяць, от-от ще 2 місяці, і український фронт посиплеться. Треба просто перечекати. От на це вони і розраховують.
Наостанок, пане Олександре, якщо можна коротко. У Росії планують блокувати мобільний зв'язок на 24 години для громадян, які повертаються за кордону, під приводом безпеки та запобігання використання їх сім-карток для керування безпілотниками. Раніше російська влада вже робила подібні кроки, наприклад, активно просуває неофіційний аккаунт, неофіційний телеграм під назвою «Телега», який працює на базі державних сервісів ВКонтакті і Макс. Ці платформи перебувають під повним контролем уряду Росії, використовуються для цифрового стеження за користувачами.
Ну, зрозуміло, що вони готують прям максимальну цензуру в інформаційному полі. YouTube вже в них там тільки з VPN був, уповільнили його і тому подібне, месенджери так само. Тут мене єдине, що цікавить, наскільки всі ці кроки, які зараз ми бачимо в цьому контексті, можуть бути свідченням про те, що, не знаю, зараз намагаються максимально створити таку інформаційну ізоляцію, щоб, я не знаю, потім взяв Путін сказав, а ми вже перемогли, ми Київ захопили. Хоча насправді, звісно, це не так, але, ну, як росіянці ще перевірять цю інформацію, Путін вже сказав про це, і таким чином він скаже, все, закінчимо війну.
Ну, це ви прямо Північну Корею приводите в приклад, які там виграли чемпіонат світу.
Так а хіба не до цього йдуть?
Ну, дійсно, вони йдуть до суверенного інтернету, що би це не значило, але можемо сказати, що Телеграм – це, ну, найперше, що вони хочуть, чого вони хочуть позбутися.
Ну.
Сюди і Макс, заміщення Максом, це сюди і блокування, і сюди тестування білих списків, коли ти можеш користуватися лише обмеженим списком сайтів, а всі інші в тебе заблоковані. Тобто не дозволено все, що не заборонено, а дозволено лише те, що дозволено, все інше все, в тебе немає доступу. Фактично, як в Північній Кореї. Вони дійсно до цього йдуть семимильними кроками, плюс точкові, не точкові, а точковими репресіями, точковими штрафами або кримінальними провадженнями, це сіяння страху користуватися несанкціонованими сайтами. Вже є перші справи кримінальні за пошук так званої екстремістських матеріалів. Вже спеціально ці кримінальні справи, вони розповсюджується інформація про них, щоб самі росіяни самоцензурувалися і боялися шукати те, що не треба, на думку влади.
Пане Олександре, щиро вам дякую за оцінку всіх цих питань, які ми разом з вами піднімали.
Дякую.
Керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії Олександр Шульга був разом з нами. Дякую, що прийняли наше запрошення.
Дякую.